Добрий ранок, друзі, радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні, сьогодні чергова, чергова судакова рибалка, продовження, продовження теми з лодки в тій самій точці. Е, тільки сьогодні в мене вже трошки інша задача. Сьогодні хочу попробувати половити більшу частину рибалки саме на великі приманки, типу чотири дюйма, щось таке. Подивитися, як судак буде реагувати на таку історію влітку. Е, надули лодку вже з Яриком, зараз складаємо комплекти, випливаємо на воду. Зараз ранок, п'ята ранку, тож п'ять сорок один, часу у нас дуже багато.
п'ять сорок один.
Будемо випливати і дивитись, як воно, що воно. Зараз попливемо на основну точку, де раніше клював судак. Е, а дальше, дальше попливемо е, на інші, бо мені там здали ще кілька точок поруч. І будемо їх провіряти.
Якби сканувало трохи.
Коротше, ребят, ні одної риби ми ще не піймали. Пройшло вже, мабуть, часа два. Як ми, півтора десь, да, десь півтора часа, як ми рибачимо, ще ні одної риби не піймали, але була одна покльовка в мене. Дивно, дуже дивно для цих місць. Пробували різне, і велике, і менше. Тобто, вообще, вообще непонятно. Ну, будемо впиратись далі, пробувати. Зараз, якщо на цій точці ще там десь півгодини не буде покльовок, будемо міняти якусь точку і рухатись далі. Рибця. Ребят, риба. Непоганий судак. Щас щось піднімлю.
А, блядь.
Блядь, якорь зачепився. Ну ладно. Піднімай якорь.
Ну що?
Давай сюди. Я, давай підсак. О, от він зачепився, блядь. Чекай. Щоб не с**ся. О.
Ага.
Фух, кайф.
Так, що робити? Відчіпляти його? Щоб ти.
Та, відчепи приманку. Блін, спрацювала пасівка, ребят, кайф. Та ви що? І такий більш-менш судачок. Та ти що, спрацювала, ребят, пасівка три з половиною дюйма. Я в шокі. Я аж не повірив, що це була покльовка така сильна. І гепнув так, що просто.
Кайф. Так, ребят, ну що, зараз покажу вам малого. О! О, такий от красавець. Бомба. Ракета. Така от красива рибка. Ну що, клюнув він на пасівку три з половиною дюйма. Тобто весь час я ганяв активну приманку. Ну, там якийсь невнятний тичок у мене був, щось таке. І тут стали, вернулися знову на ту точку, де були з самого-самого ранку, бо ми ще там плавали на сусідню. І є, є риба. Вона присутня, але максимально пасивна, я так поняв. Ну що, продовжуємо? Продовжуємо. Може, це вихід почався. Let's go. А спрацював отакий от черв'як. Отакий от черв'як на п'яти грамах, три з половиною дюйма. Оріончик, калдія, ракета. Шнур. Кстати, офігенний шнур, ребят, я вже скільки раз казав. Azura X-Game чотирижилка. Зараз нуль п'ять у мене стоїть. Бомба. Повторюсь, спрацювала така от пасівочка. Аерліч вроді. Чи хіто... А, це Хітомі, Хітомі флагмановська. На п'яти грамах. У таких плавних двох подривах. Зараз ще будемо пробувати далі на цю приманку. Пиздець. Ребят, ще одна рибка. Ще одна рибка. І теж таке щось не дуже маленьке, але й не дуже велике. Ого. Чи це він так просто казався маленьким? А, он такий приятний.
Блядь, да. Ай.
О, вот він. <laughs> Кайф. Що, дати таку приманку?
А, в мене є така.
О, бомба. Так, ребят, ну це, походу, виход. І от тут одне з двох, або виход, або я попав в приманку, бо в мене була тільки ще одна покльовка холоста.
І...
Це ж от.
Да, да.
Тільки поменше розмір.
Та трьошка, да? Ну, думаю, теж буде нормально.
Да.
Вот. Три з половиною дюйма. А клює що? А клюють отакі зовсім, зовсім невеликі судачки. Так, покажись нам нормально.
Да, я закрию.
О. О, отакі зовсім невеликі судачки. Ой, вибач. О, ракета. Давай, малий, пливи. І... Ти може не складати підсак, може хай так і стоїть.
Да, не буде.
Пливи, а ми продовжуємо, якщо це виход.
Риба?
Непонятно, чи риба на щось тягнеться. Я щось всік, ні, це не риба, вона не дергається. А може риба? Та ні, не похоже.
Бля, ще мій тут шнур.
О, <laughs> хорош.
Єбать, трофей йде. <laughs>
Хорош. Вот такі трофеї теж попадаються, ребят. Так хорошо його засік. Ай-яй-яй. Давай під лодкою, то не. А не треба підсак. Мелоч. Мелоч. Близько тут на бровки.
Ага.
Срань мелка. Диви, на три з половиною дюйма і така срань клює.
Ну, це нормально ми стали. <laughs>
Ну куди тобі? Хоча непоганий такий черв'як. Мав зака... захавати. Що тобі? Забив би собі половину желудка. Ну нормально. Нормально, нормально. Давай, пливи, малий. Ну, постав в лохі щось.
Я щас дивлюся.
І не маленьке. Так, по ситуації, ребят, піймав я вже три риби, було чотири покльовки. І походу попав в приманку, скоріше за все. Бачили, да, на активно клювати не хотіло взагалі від слова зовсім.
О, о, Ярик підсікає, теж покльовка була.
Ай-яй.
На активне не хотіло клювати зовсім, а от пасівка, причому об'ємна, така доволі об'ємна, три з половиною дюйма. <clears throat> І ви бачили, ось який тільки що судачок маленький був. Поки я не зрозумів, чи це почався вихід, чи це е, реально я попав в приманку. Зараз буду я саме це перевіряти, зараз поміняю і попробую щось, <clears throat> на щось інше. І тоді я пойму, був це вихід, чи саме попав в приманку. Ось, ну, продовжуємо. Так, поставив я іншу приманку, ще більшу, поставив чотири дюйма, але теж в лохі, тільки це у нас вже свінг. Зараз попробую класичним джигом ним попрацювати і, і потім равновірочкою по дну. Два варіанти. Ребят, оце покльовіна була. Недале... Хороший судак. Оце покльовіна була, ребят. Та ви що? Та що він робить? Ярик, та що він робить? О, це, блін, зачот, ребята, це вже зачот. Така покльовіна, я тобі кажу, я лише жух-жух, пам! Та ти що, кайф. Ракета! Ребят, а оце вже правильний. Це вже правильний пацан. Кайф. Це вже зачетний розмір. Пасівка, короче, просто пасівка, ребят. Треба йому сьогодні пасівка на цвет байдуже. Кайф. Так, ребят, ну що, зараз я вам покажу цього. Ой, монстра. Так, малий. О! О, дивіться, яка красотища. Просто. Просто полтораха. Кайф. Полтораха залітає.
В общем, що, що я можу поки що вам сказати? Експеримент з зміною приманки дав поняти, що на інше він клювати не хоче. Він хоче, падла, іменно цю пасівку. Він хоче пасівку і, в принципі, на колір, я думаю, що байдуже теж, бо я піймав і на е, лох, і на Green Pumpkin тільки що хорошу рибу. Вот. А скільки кидав іншого роду приманки, то м-м, м-м, ні в какую. Е, стоїмо на одній точці, вже прийняли рішення не плавати е, при зацепах, а просто обриваємося. І клюємо, в принципі, от з тих і зацепів. Вже, до речі, да, поміняли двойники на офсети. В Ярика було ще там пару покльовок, але не реалізованих на офсет. У мене одна з одної, поки що. Ну, така статистика. А далі зараз будемо рибачити і будемо <clears throat> дивитись, як воно складеться і що воно покаже. В общем, ребят, після того більше нічого не було, по суті, по поводу риби. Але знайшли дві точки з ракушкою, з такою хорошою ракушкою. Вони виявились чи то пусті, чи то просто риба тут була неактивна. <clears throat> Ну, це ми вже без ехолота не узнаємо. Але, але собі дві точки знайшли, на карту занесли. Ось. Вже десь дванадцята дня. Поки більше нічого не було. Будемо плисти вверх по течії і, і знову щось шукати. Да.
Мимо.
А, ні, не надо, не надо. Мелочь. Судачок мелкий був. Мелкий судачок. Не зачет. Но все равно, бачите, ребят, тема, оця тема працює. Там вона і там працювала, і тут спрацювала. Кайф.
Ну, приємний, да.
З такою покльовкою. Так говорю, бам! Ха, да. І оце реально, я вів, вів по цій муляки, поняв, вийшов на ракушку.
Ага.
Вийшов на ракушку, лиш сразу бах. Ну, тема слага працює, ребят. Ми вже поміняли багато точок, реально дуже багато точок.
Дуже багато точок, і отут на ракушки знайшли першу покльовку. Знайшов ракушку, Ярик?
Ні, що.
Блядь, так стукає. Короче, на красне здання, понял?
Ага. А просто знаєш, варти трохи ти. Я щас найду нащупаю.
Прям плотно стукає. Хорошо, дуже хорошо стукає. Да. Або ракушка. <laughs> Ні, скоріше за все, ракушка. А не риба.
Блядь.
Ребят, ще один мікросудачок. Ти чо, брат? Ще один мікросудачок, ребят. Ти подиви, який він дерзкий. Уже на імунчик два з половиною дюйма поставив все-таки меншу приманку. Бо перший судак був не крупний. Ну і пливе. Перший судак був не крупний, то я поставив меншу приманку. В надіжді, що получиться. Воно і получилось. Продовжуємо. Наконец-то. Наконец-то Ярик обрибився. Кайф. Фіолет, фіолетовий віпа. Ракета.
Да.
Ось стоїть тут.
Прямо тут от в ногах доводиш.
Так, ну що, в общем, проплили ми півміста і стали на одній з, на мою думку, одній з найпер... найперспективніших точок на сьогоднішній день. І піймали тут три риби. Невеликі, звісно, але, як ви бачили, піймали три риби. Одна риба на віпа, одна риба на імуна і одна риба на той самий хітомі. Тобто якось так. Якщо рибу знаходиш, то вона майже відразу показує про себе. Вона, блядь. Майже відразу дає про себе знати. Якось так. Проплили ми, ну скільки? Знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, около шести точок. І риба була тільки на двох. Якось так.
Ребята, от іще одна риба, не крупна по ощущенням, але знову три з половиною дюйма. Я тільки сказав, що це тільки одна покльовка в Ярика з цієї точки буде. Щось там трошки сопротивляється. А ну, хто в нас? Покажись.
Нічого.
Промазав, але покльовка була. Але покльовка була. Трошки він підбагрився зверху, але нічого страшного. Ой, піявка у нього там зверху. Так, малий, давай, віддавай гачок. О, такий невеликий кайф. Давай, пливи. Робоча тема. Бачите, що на тій точці, що на цій точці. На, на кожній точці, де піймав рибу, я іменно на цю приманку піймав. Кайф. Непонятний момент. Да, це була риба, і вона відвалилась. Непонятний момент, це був мікросудак, і він відвалився. Це був мікросудак, і він відвалився. Ну, от ми вже на березі. Ми, в принципі, бачили, що вийшло з цієї сьогоднішньої рибалки. Хороша рибка була, не одна. Та й, в принципі, покльовок теж не одна. Треба шукати. Просто треба багато переміщатись, багато шукати, і на якийсь з точок по-любому ви знайдете рибу. А приманка — це вже як повезе. Підбирати, підбирати, ще раз підбирати. Якось так. Ну, все. Ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. І до скорих зустрічей.